Майже всі гібриди, майже іноземної селекції, але все ж таки можу вам повідомити, що на прикладі гібриду гусляр селекції інституту, Харківського інституту імені Юр'єва ми отримуємо урожайність чотири тонни з гектара. Він стійкий до хвороб, він виведений для нашої зони, він і по своїй характеристиці пристосований до зони степу, і він у нас перевірений протягом чотирьох років, він стабільний.
На науково-демонстраційному полігоні Інституту сільського господарства біля села Созонівка Кропивницького району зібралися керівники агропідприємств, науковці, представники комерційних компаній шести областей України та Туреччини. Зібрались, щоб обговорити, як змінився клімат і як аграріям до цього пристосовуватись. Завідувач відділу збереження родючості ґрунтів Інституту Юрій Мащенко показує на прикладі гібридного сорту соняшника, як можна вдвічі збільшити врожайність за посушливих умов.
Ми представляємо сорок чотири гібриди соняшнику, шістдесят п'ять гібридів кукурудзи іноземної та вітчизняної селекції. Це для аграріїв є дуже цікавим моментом, тому що вони мають вибрати свій гібрид, який буде краще для свого регіону, для свого господарства, для своєї кліматичної зони, для своїх ґрунтів. Додаємо до нашого семінара і наші консультації, як вижити, як зекономити, як отримати прибуток, не збиток, вирощуючи такі бізнес-культури, як соя, кукурудза і соняшник.
Показує сорти культур, які будуть цікаві представникам різних регіонів, говорить директор Інституту сільського господарства Ігор Семеняка. Такі зустрічі організовують двічі на рік.
У нас представлено більше десяти міжнародних компаній сьогодні тут. А крім того, у нас Херсонщина, Дніпропетровщина, Одещина, Черкащина, Кіровоградщина, Вінниччина. Представники як наукових спільнот, так і комерційних структур. Ну і, звичайно, агровиробники, наші партнери, які хочуть побачити щось нове, почути, можливості побачити, придбати щось, насінневий матеріал.
Регіональний директор компанії з Черкас Валерій Зайвий говорить, приїздить на такі зустрічі п'ятнадцятий рік.
Дані заходи дають можливість нам поспілкуватися з аграріями, з'ясувати ті проблемні питання, які існують у них, для того, щоб можливо було більш ефективно спрацювати на упередження виникнення цих проблем.
Менеджер турецької аграрної компанії Северин Їлмаз презентує гібридні сорти соняшника, які розробляє та вирощує його компанія.
In Tek Transit a lot of
Ми тестуємо наші, наші нові гібриди в різних умовах. Тобто ми рухаємося на північ, тобто, крім Туреччини, ми тестуємо матеріал в Болгарії, в Румунії і зараз в Україні. І от на підставі цього ми знаходимо матеріал, який адаптований, і пропонуємо нашим виробникам.
На його думку, українські сорти соняшника не приживуться у Туреччині.
Uh, Ukrainian material uh, not adapted uh, in our in Turkey because uh, Ukrainian rainy
Зовсім різні, різні кліматичні умови. В Україні все ж таки нормальні умови. Тобто достатньо дощів, як правило, плюс земля, ну, набагато багатша. А в Туреччині часто взагалі майже немає дощів, дуже жарко, якість землі гірша.
Turkey is very, very dry and uh, rain is minimum.
Тобто буде важко з українською генетикою там працювати по соняшнику.
Аграрії, крім різних сортів культур, могли купити сільськогосподарську техніку та укласти угоду про співпрацю. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.